Знайшли сенсацію, що староста Коломиї Микола Струсь, герба Корча, був комендантом польського гарнізону Московського Кремля. А тепер вдумайтесь, коломийський староста в 1612 році, ще не будучи коломийським старостом, будучи полковником, командував полком в польсько-московській війні, коли вони окупували в 1610 році Москву, так ось там був тоді в окупованій Москві поляками був один комендант, а в 1612 році комендантом стає Микола Струсь. Його призначають. І от він декілька місяців був комендантом окупованого Московського Кремля. Потім москалі, ви знаєте, там Лжедмитрій, ця історія, Мінін і Пожарський, оце все той період. Вони захоплюють Москву, беруть в полон все ж таки поляків. Микола Струсь попадає в полон і 7 років сидить в тюрмі, умовно кажучи, з 1612 в монастирі, з 1612 по 1619. Його викуповують в 1619 Микола Струся з полона, полковника, бойового полковника. І віддаючи належну цьому Миколі Струсі, польський король за те, за визнання, за заслуги перед короною польською, дарує йому коломийське староство. Він стає коломийським старостом в 1619 році. От подивіться, рівно 400 років назад, майже 405 років назад, коломийським старостом став Микола Струсь в 1619-му. А в 1600, і він прожив до 1627-го, Микола Струсь. А Коломию на новому місці розбудовували з 1621 по 1624. Тобто в цей момент, коли будувалася ця Коломия, старостою Коломиї був Микола Струсь, який за 7, 8, 10 років перед цим був комендантом Московського Кремля. От на фоні сьогоднішньої російсько-української війни нам приємно це говорити і озвучувати, і це унікальний історичний факт, який вдалося знайти, що старостою Коломиї був комендант Московського Кремля. Далі я не хочу дуже багато говорити про книжку, тому що ви її